І досі тривають судові засідання щодо загибелі Ані Ждан. Нагадаємо, трагедія сталася восьмого березня дві тисячі двадцятого року в парку культури та відпочинку «Дубовий гай». Тоді на восьмирічну дівчинку впала незакріплена дерев'яна скульптура ведмедя вагою близько двохсот кілограмів. Врятувати Аню лікарям не вдалося. Від отриманих травм дівчинка померла. Батько Ані Олександр вже четвертий рік чекає вирок суду. Зауважує, торік не відбулося жодного засідання.
Десь три з половиною роки це все тягнеться. По одному ділу, по другому вже майже чотири. Іде затягування по справі по Комаренко, по директору, там іде навмисне затягування. За минулий рік не відбулося жодного засідання. Постійно якісь переноси з їхньої сторони. Це навмисне затягування. У нас в законодавстві, якщо впродовж п'яти років не винесено рішення, судове рішення, то закривається справа.
З січня минулого року не відбулося жодного судового засідання. Сторона захисту обвинувачуваних перенесла вже шістнадцять судових засідань по одній справі і майже тридцять по іншій. Родина загиблої дівчинки побоюється, що справу просто закриють за строком давності і винних у смерті донечки так і не покарають.